Відповідності до вказівок та розпоряджень Державної служби надзвичайних ситуацій, плану роботи головного управління, сьогодні ми розгорнули Шепетівський зведений загін. Зведені загони створені для ліквідації великомасштабних надзвичайних ситуацій, для гасіння лісових пожеж, торфяних пожеж та інших надзвичайних ситуацій, які можуть виникати у нас на теренах області. На сьогоднішній день у нас є таких три зведених загони в області, а також аварійно-рятувальний загін спеціального призначення, який знаходиться в місті Хмельницькому. Шепетівський зведений загін входить ряд техніки, ряд підрозділів, які ми можемо задіяти на ліквідацію надзвичайної ситуації. Сьогодні ми провели його оперативне розгортання для того, щоб перевірити боєготовність цього зведеного загону, здатність реагувати, здатність підрозділу і особового складу реагувати на ті виклики, які на сьогоднішній день ставить перед нами суспільство і та ситуація, яка виникла у нас в державі. В Шепетівський зведений загін входить більше 100 чоловік особового складу. Це є особовий склад, значить, підрозділів міста Шепетівки, а також підрозділів, які входять, значить, є по сусідству, значить, з Шепетівським гарнізоном. Це місто Ізяслав особовий склад, це Теофіполь, це Білогір'я, це Славута, це Полонне, це місто Нетішин.
На вказівку начальника головного управління та, значить, комісія, яка прибула, значить, ми розвернули Шепетівський зведений загон номер 3. Таких зведених загонів в області у нас три є, тобто це є Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Шепетівський. Для чого це було здійснено? Для того, що яка ситуація зараз в державі, тобто на Сході йде війна, є питання надзвичайної ситуації, є питання тренування, є питання відпрацювання цих всіх моментів. Сьогодні ми розвернули просто перевірити, відінспектувати, чи готовий наш підрозділ в разі виникнення тих інших подій, які може, не дай Бог, стати у нас на Шепетівщині, в цілому з Хмельницької області. Перевірили саму техніку, подивилися. На мою думку, з даним завданням, ну, особовий склад справився, і ми, як би сказати, готові до тих подій, які можуть виникнути. Поміж цим сьогодні буде проведена якби умовна пожежа в Шепетівському лісгоспі, умовне гасіння певних територій, приміщень, тобто відпрацювати, що розвернувся зведений загін, щоб іменно зведеного загону поїхали, погасили. Для чого це робиться? Для того, щоб в польових умовах привчити особовий склад, бути готовим до всіх видів надзвичайних ситуацій, як і природного, техногенного та цивільного захисту, і іменно надзвичайних ситуацій, які на Сході.
З настанням весняно-літнього пожежонебезпечного періоду зростає кількість пожеж та загорянь в лісових масивах.
Це спричинено тим, що громадяни, виходячи в ліс на відпочинок, часто порушують правила пожежної безпеки, залишають після себе незагашені вогнища або не дотушують їх до кінця, і це може призвести до серйозних наслідків. Як правило, пожежа може виникнути навіть від викинутого з машини недопалка, суха підстилка, суха жарка погода і може призвести до пожежі. Для того, щоб уникнути і запобігти цим пожежам, Державна служба України з надзвичайних ситуацій радить громадянам в весняно-літній пожежно-безпечний період взагалі утриматись від розведення вогнищ саме у лісовій місцевості. Якщо все ж таки така необхідність є, то перед тим, як розвести вогнище, треба очистити землю від сухої підстилки, обкопати радіусом 1 метр галявинку і тоді розводити вогонь. І після того, як ви маєте піти з цього місця, треба обов'язково його присипати землею, заляти водою, щоб після того, як ви підете, щоб це вогнище не розгоралося. Ну і для того, щоб скоординувати дії підрозділів лісової охорони, пожежної охорони, в області систематично проводиться навчання щодо порядку дій у разі виникнення таких пожеж. Сьогодні ми потренуємося ліквідовувати такі загорання саме перед початком цього весняно-літнього пожежно-безпечного періоду, як за участю підрозділів лісової пожежної охорони, так і державної пожежної охорони.
Дане мероприємство ми проводимо, ну, раз в рік для того, щоб, я говорю, закріпити ці всі питання і показати людям, громаді, що дійсно на сьогоднішній день в скрутний час є такий підрозділ, є такий особовий склад, який може виконувати в даній ситуації, значить, свої функції за призначенням.